Два протилежні питання з абсолютно однаковою відповіддю. Питання номер один. А чи можна одразу домовитись про кесарів розтин? І питання номер два. Я не хочу кесарева, хочу народжувати сама. Це можливо? У мене буде абсолютно одна відповідь на це питання. Ми не можемо вирішувати, чи буде це кесарево, чи буде це природні пологи. Це питання вирішує виключно лікар, враховуючи ваш стан як і до вагітності, так і під час вагітності. Я розумію, чому ці питання виникають. Є дівчата, які бояться там, наприклад, болю або ще чогось, і це цілком природно, і це цілком нормально. Але повірте мені, ми все це враховуємо. Але відповідь на це питання до програми ми не можемо вам надати. Ясна річ, що лікар ніколи не піде, наприклад, на те, щоб зробити там кесарів тільки тому, що ви хочете, або навпаки, не зробити його тому, що ви його не хочете. Давайте ми залишимо це питання лікарям, які будуть спостерігати і вести вашу вагітність. І ми співпрацюємо, ми довіряємо своїм лікарям, тому що ми співпрацюємо з найкращими лікарями, як і під час ведення пологів, ведення вагітності, так і під час ведення пологів. Тому лікар завжди прийме це рішення, враховуючи всі фактори, які будуть наявні на момент, коли це рішення буде прийматися. І ніколи це рішення не буде прийнято так, щоб зробити вам погано.